Партнер програми Галерея європейського живопису «Євроарт».
Цей художник неймовірно активний мандрівник. Він підкорив стіни Трої, брав у мистецьку облогу Стамбул, надихався шармом Парижа. Обійшов з етюдником Барселону, прогулювався нетуристичними закапелками Китаю. Він за те, щоб мистецтво надихало глядача на позитив. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює художник зі Львова Остап Патик. Вітаю вас.
Доброго дня. Мене звати Остап Патик. Я займаюся живописом ціле життя насправді.
От, власне,
Хоча пробував багато всього різного, але завжди при найменшій нагоді все-таки беру пензель, це дає мені найбільшу наснагу до життя. Крім того, викладаю живопис, звичайно, вчу дітей і приватно в своїй художній школі, і в університеті викладаю. Але найбільше щастя то є з етюдником, дійсно, як було згадано, мандрувати світом. Це є, ну, найбільша радість.
от, власне, розкажіть, в Рівному будете ви презентувати свою виставку, що саме рівняни зможуть побачити?
Ця виставка, яка тут представлена, вона є, ну, тут є зібрані дуже різні, насправді, роботи, тому що треба було одною виставкою представити якось ніби себе як автора. Є ряд формалістичних робіт, які я часами роблю, не завжди так, не завжди так на пленері, як було згадано. Це є переосмислення народних традицій, народних писанок, народного звичаю в якійсь більш модерністичній формі. Це є один з таких напрямків, який тут є висвітлений, яким я займаюся зимою, коли холодно, коли немає етюдів. Є, звичайно, велика серія ще студійних натюрмортів і квітів. Квіти – це окрема тема, їх треба малювати так, як пейзаж, надзвичайно швидко, тому що вони дуже швидко в'януть. Їх не можна довго мучити. Вони міняються колір, міняється освітлення, вони в'януть. Всі роботи я стараюся малювати, максимально сконцентруватися в енергії і видати відносно швидко, тобто ну, в короткому проміжку часу. Є і студійні роботи, які малюються довше.
Це є друга така стадія. Ну і, і основне це є, звичайно, пейзажі з різних мандрів, десь від півночі, від Хельсінкі до Єгипту, Китаю, Іспанії. Тобто завжди всі мандрівки, де я є, я завжди є з етюдником. І ті всі речі є не надумані, не, не зроблені з фотографії. Це абсолютно всі речі роблені наживо, від живого враження, від живого враження з контакту з натурою, те, що найбільше вразило, те, що найбільше захопило, от ту красу, яку я бачу, я хочу передати глядачам.
Мгм. В якому стилі ви найчастіше працюєте і що вам найбільш подобається зображувати?
Ну, тяжко так однозначно сказати, ну це якісь швидше за все постімпресіоністичні такі мотиви. Ну, та в трактуванні я маю на увазі самого пейзажу. Речі такі абстрактні, вони такі більш модерні, там і формалістичні речі, це вже не є такий чистий імпресіонізм. Тобто кожен автор має свій стиль, його так історики, може, років через сто скажуть, щоб так більш кристалізувати ту форму. А найбільше, звичайно, це мене приваблюють речі, які наповнені емоціями, враженнями. Чому я говорив про пейзажі, квіти і так далі, бо тепер дуже багато художників замикаються в просторі і більше стараються вкласти в мистецтво думку, філософію і бояться живого контакту з природою. І мистецтво, як на мене, поступово вмирає, тому що воно є придумане, а не відчуте. Тобто основна ідея – це є відчути, це є емоцію передати, то, що ти бачиш, то, що тебе хвилює, то, що ти хочеш іншим розказати. Колір – це є емоція. Коли в живопису забирають основне колір і надихають його штучно, як на мене, надто великими філософськими змістами, воно заставляє людину думати і втомлює, і втомлює людину. Людина має відпочивати, вона має діяти на підсвідомість е, живопис, на якісь емоції підсвідомий рівні. Тому я його створюю саме десь приблизно в такому стані і маю велику надію, що таким чином воно буде діяти і на глядача.
Які кольори переважають у ваших картинах?
Немає значення жодного. Кольори всі є добрі, залежить від їх поєднання, залежить від того настрою, залежить від ситуації, яка є. В мене абсолютно не стоїть якесь питання домінанти кольорів. Я бачу то, що я бачу в такому кольорі, значить воно є добре. Якщо там, скажімо, Китай може бути сріблясто холодний, незважаючи на свою спеку, тому що там багато туману. Іспанія може бути випалена біла, північ Норвегії може бути якась така в темно-холодних кольорах, але це все залежить від ситуації, від того. Я не люблю зломаних кольорів в розумінні дуже брудних. Значно простіше будувати композицію на е, м, таких приглушених тонах. Є така приказка «більше грязі, більше зв'язі». Це не про мене.
Я стараюся поєднати відкриті чисті кольори, що є надзвичайно складно, і, звичайно, вони не є відкриті в лоб, вони є зломані, але дуже ніжно і делікатно, тільки фахове око бачить всі нюанси того всього. Глядач на перший погляд тих всіх нюансів не бачить, але якщо є жовтий, він має мільйон відтінків. Я ніколи не беру фарбу з тюбіка і, і не кладу її на полотно. Я маю на увазі, завжди є дошукування істинного кольору, істинних відношень речей, тому що живопис, в першу чергу, це є відношення. Тобто, якщо є людини до людини добре відношення, це є людські відношення. Якщо є формальні, це вже не відношення. Так само живопис. Або є відношення, або є просто формально. Формально це не для мене.
От як ви шукали свою форму подачі своїх там картин, ем, зображень, от саме свій стиль як художника, який вирізняється з-поміж інших?
Я собі такої завдання насправді ніколи не ставив, тому що просто не ставив. Так сталося, що мій батько також художник, і я в тій сім'ї виріс, і малювання практично я, ну, з самого дитинства я був вже у фарбах. І це відбувалося без надто глибокого аналізування, саме як знайти свій стиль. Тобто я просто працював так, щоб було добре, а стиль вимальовувався сам по собі. Я дивився на тих художників, які мені подобаються, я дивився на то мистецтво, яке мені подобається, підсвідомо де щось повторюється, десь щось. Тому що ні один художник на голому місці не появився, він завжди опирався на якісь інші взірці. І завжди художник – це якась дуже добра школа і плюс його індивідуальність. І тому думати, як ти будеш відрізнятися від інших, ну це аматорство.
Так, е, ваш батько також художник, відомий художник. От, власне, чи він має вплив на вашу творчість і що саме, можливо, відобразилося?
Ну, мав, тому що він, <laughs> на жаль, покійний, от, але, звичайно, що колосальний мав вплив. І насправді з-під того впливу дуже важко вийти, тому що він дуже знаний, дуже цей, ну, художник з величезним авторитетом, з величезним впливом, з величезним темпераментом, і не бути під його впливом це було майже неможливо. І доволі строгий, і, і такий вимогливий. Я тільки десь в сорок сім років перший раз почув, що я зробив щось добре. Тобто ця робота вже є нарешті добра. Тобто він насправді був вимогливий і дуже рідко, дуже скупий на похвали. А дійсно своїм авторитетом давив, і це було не просто сформуватися, тобто під таким тиском, хоча це не був тиск такий е, усний чи який, це був тиск просто великої кількості дуже позитивних робіт. Вони з одного боку і виховували, з другого боку було дуже тяжко і дуже страшно конкурувати. Ну, але якось все-таки зібрався силою <laughs> і працював далі, незважаючи на те, що бачив, що вже є створено багато гарних робіт. Це складний процес, але ну, хай глядач оцінить, чи я дав собі раду.
Так, можливо, саме от, таким чином він намагався, як це кажуть, учень, коли перевершує свого вчителя.
Я не знаю, чи перевершує, тут дуже таке питання делікатне, я би так відразу не говорив, але принаймні досягнути певного серйозного професійного рівня, стати самодостатнім, бути впевненим, бути фаховим, гідно нести ту справу, яку ти почав робити, це є важливо. А вже оцінки, ці оцінки, я дуже обережний в оцінках чи себе, чи когось іншого.
От ви з дитинства знали, що ви будете художником. Чи у вас все-таки були ще якісь захоплення?
Ні, в мене було приблизно мільйон різних захоплень. От, і я завжди захоплювався всім дуже багато, дуже активно. Але потім я це все полишав, потім знову малював. Тобто в мене не є така абсолютно рівна стежечка, вистелена. Я в інститут всього-навсього дев'ять разів поступав. Тобто я не можу сказати, що моє життя таке дуже рівне і так вкладене. Я працював на надзвичайно великій кількості роботи і фахів. А ну, в дев'яності роки не буду розказувати, як це відбувалося. Але тим не менше, як тільки появлялася якась можливість економічна, ще якась така, я все-таки завжди вертався до живопису, ну бо виживати на живописі, скажімо, починаючи з дев'яностого року, якось то було складно. Але поки я почав викладати в дев'яносто сьомому і так поступово, поступово, незважаючи на якісь там якісь проблеми, незважаючи на якісь спокуси, незважаючи на якісь там різні-різні речі, я все-таки старався триматися своєї лінії і за будь-яких обставин залишатися собою.
Вас називають художником-мандрівником. От розкажіть, де побували, можливо, де вас найбільше щось вразило і, можливо, про якийсь такий досвід цікавий.
Я насправді дійсно багато де побував. Як я згадував, від півночі, від, від Фінляндії, Іспанія, Китай, Єгипет, Франція, Італія, Україну всю об'їздив я ще з татом в сімдесятих роках, і так само тут то ті регіони, і Португалія. Ну, Китай, наприклад, скажімо, дуже цікаво, мене вразив Китай, то був втричі. Третій раз я попав на такий пленер, на який чомусь європейські художники відмовилися, їхали, і сталося так, що я там був один. З одного боку зле, з другого боку мені було дуже добре, мною дуже гарно опікувалися. Мене завезли в китайські села, в які навіть заборонено їздити міським жителям. Це абсолютно аутентичні села, страшенно подібні на Венецію, замість доріг канали, обтесано камені береги, вузенькі дорожки. Та дорожка – це і подвір'я, і дорога. Хати є відкриті, тобто ти бачиш, що в хаті відбувається, зверху дашок – це їхня спальня, тут плаває човник. Люди абсолютно гостинні, добрі, я стою, малюю, якась бабуся підходить, мене так з рука питає перекладача, що вона хоче, ти вже годину малюєш, вже пора йти їсти, кличе тебе їсти. <laughs> Інші дівчата щось такі молоді, щось там мені трохи заважали малювати, стояли, я кажу жестами, не заважайте, вони думали, що я хочу мандаринку, запхали мені в рот мандаринку. Ну, такі дуже були кумедні історії. Ще якась бабуся каже, ой, в нього лице дивне, він, напевно, здалеку, він, напевно, з Шанхаю, то сто кілометрів від них. <laughs> Тобто Китай дуже цікавий. І в кожній країні є добрі люди, і в кожній країні є якісь такі ситуації, коли, коли ти бачиш, коли ти є серед людей, серед живих простих людей, навіть без знання мови можна знайти контакт, є взаємне розуміння, вони бачать, що ти малюєш, що ти щось робиш таке цікаве і з позитивною зацікавленням відносяться. Це, це практично в, в, в будь-якій країні є.
Ви побували в різних країнах і попрацювали також. Чи не хотілося б виїхати, наприклад, з України в іншу?
Я виїжджаю регулярно.
Так, але все-таки повертаєтеся в Україну.
І, і дуже проста ситуація. Знову ж таки, в тих дев'яностих я був в ситуації, що я мусив майже рік чи півтора сидіти в Німеччині працювати. І там все чудово, але настає такий момент, як субота-неділя. І людина відчуває себе дуже ізольованою, тому що, ну, ізольованою, тому що нема середовища. Я зрозумів, що жодні економічні якісь плюси не компенсують людині просто браку спілкування. Тобто реально ти потрібний п'ять днів на тиждень, а два дні на тиждень дивися телевізор. Ну, одним словом, це не для мене. <laughs> Я відмовився від того.
От також ви займалися от благодійницькі такі заходи організовували. От розкажіть про це.
Ну, благодійницькі заходи – це такі, скоріше, я, я приймав участь в різних аукціонах, тобто я часами десь там якісь там допомагав якимось інтернатам. Ну, зараз єдине, що в мене в школі є багато різних дітей, бо я відкрив свою таку маленьку дитячу художню школу емоційного живопису. <laughs> І якщо я бачу, що якісь є діти такі талановиті, але там, скажімо, вона є, то є проект комерційний, тобто батьки не можуть оплатити, то відповідно завжди такі діти, ну, мають абсолютно в мене безкоштовно. Я це так не дуже голосно говорю у Львові, <laughs> щоб багато не було, бо є класи дуже обмежені насправді, але, але такі, такі речі, скажімо, я навіть не знаю, що я взагалі іншу тему давайте, <laughs> я про це не люблю.
Не любите говорити, так?
Так.
От що для вас от такий творчий процес? Це така більш рутинна робота, чи от все-таки це таке натхнення, відпочинок?
В жодному випадку не рутинна робота. В жодному. Краще не малювати взагалі, ніж малювати з-під палки, ніж малювати тому що треба. Ні, ні, ну це, це виключно, це речі несумісні. Е, малювати можна тільки в ті рідкі моменти, коли є натхнення, а воно в-, наступає або тоді, коли воно наступає незалежно від тебе, або коли ти до того йдеш і ти настроїшся на якусь роботу, що я поїду туди, туди і там побачу щось дуже гарне, або бачив дівчину, або квіти, або, або щось таке. І це є сконцентрований вибух емоцій, який робота насправді робиться доволі швидко. Там. Це не є таке нудне, нудне тягнення. Всі роботи є, ну, за виключенням тих формалістичних деяких речей, які там, скажімо, зимою робляться, коли там холодно вийти на двір. А всі речі є дуже роблені Відносно швидко, відносно швидко, але в них вкладається дуже багато енергії, тобто можна малювати годину-півтора, але потім вже просто лежиш трупом дві години, відходиш, тому що дуже багато викладає людина емоцій. Крім професіоналізму, який людина знає чітко, як що зробити, ще мусить бути емоція вкладена в ту роботу, інакше вона є просто зроблена на продаж, і знову ж таки це не, не цікаво.
Власне, коли е, дивишся на якийсь витвір мистецтва, і для його створення зрозуміло, що потрібно дуже багато от енергії, ви витрачаєте багато енергії, от звідки ви черпаєтесь, наповнюєтесь нею для того, щоб творити?
Це елементарно, все, що гарне, мені дає натхнення. Ну, якщо пейзажі, то дійсно, чому я багато їжджу, тому що ну, дуже гарно, популярно кажуть, треба їхати малювати Карпати. Мій тато їздив, всі зі Карпати, я не можу малювати Карпати. Ну, вже Карпати перемалювалися. Я хочу ж нових вражень, якихось цікавих. І тому я стараюся десь їхати, бачити якісь нові пейзажі, нові кольорові поєднання, нову архітектуру. Тільки от, знайти щось нове і щось цікаве, не просто пережовувати це, що вже всі бачили, а покажи ще своє бачення тої сосни. Ну я вже бачив ту сосну зліва справа, зліва справа. Не цікаво, тільки нові враження, чи якась цікава людина, чи якісь предмети з мандрівки переходять. Тобто мандрівка завжди закінчується ще збором етнографії, якихось предметів цікавих з того, потім після мандрівки робиться натюрморт по враженнях з того. Ну, тільки речі, які осінню я дуже люблю робити. Натюрморти такі, в нас є базари, дуже деш, такі дешеві, гуртові, там того всього накуповуються гори, і такі натюрморти дуже часто, і такі багатющі, або весною квіти, весна-літо. Тобто квіти, знову ж таки, дуже швидко, ну як дуже швидко, це так образно, це значить три-чотири години роботи, мінімум. І вони виходять такі живі. Ну, але це треба дуже багато зіпсути полотна і фарби, щоб там на, на якийсь десятий-двадцятий раз вийшла та робота, яку ти хочеш. Зараз я вже псую менше, але все одно далеко не кожна робота є сто відсотків вдала. Тобто сто відсотків вдало може бути чобіт шевця, бо він вже знає, як то робити. А художник ніколи до кінця не знає, як йому ця робота вийде. Це завжди є трошки експеримент, трошки емоції, трохи знань, але натхнення.
А що ви робите з тими картинами, які не вдалися, ну, на ваш погляд?
І зверху малюю інші. <laughs> Так.
Ага, так.
Звичайно, вони в мене лежать в кутику, як скінчилося чисте полотно, я перемальовую зверху. Фарба лягає на фарбу, нормально.
От ви також презентували свої картини у різних країнах. От скажіть, де найбільш таку, можливо, зацікавленість, прихильність виявлялась саме до вашої творчості?
Ну, скажімо, останнє це Китай. Закупили все гуртом. <laughs> Так, і китайці, до речі, я там представляв величезну, то була виставка тема квіти, я там десь більше дванадцяти робіт таких метрових виставив, абсолютно все до кінця згребли, нічого не лишили. Поїхав <laughs> без багажу додому.
Це ж добре.
Та, нормально, абсолютно.
А чи легко от вам прощатися зі своїми роботами?
Є роботи, які я, звичайно, Не віддам. <laughs> Є роботи, які я собі тримаю десь там вдома, є такі, які я тримаю на виставку, десь буде якась ювілейна виставка. Тобто є багато робіт, які я ну, практично не, не віддаю. Там якісь космічні суми, ще щось, але люди космічні суми не платять, і тому я ті роботи там не виставляю. Є такі роботи, які є нормальні, а якісь, які за якихось таких були намальовані е, е, дуже особистих обставин, дуже надихнули якісь там такі речі, які, які я хочу просто на них дивитися. Тобто вони мені, як я зараз на них подивився, вони мені якісь позитивні емоції, вони мені, вони мене переконують, що я вмію малювати, я ж не впевнений в тому. Як я бачу, як я позбудуся робіт, які мені вдалися, я почну сумніватися, чи я вмію малювати. А так, а може не вмію, а ні, а ні, ну, може вмію. Тобто це дуже складний процес. Коли художник е, каже, що він вміє малювати, він вже практично вмер. Тобто він завжди сумнівається, а може щось не вдалося, може то вже доконаний факт, вже я вмію малювати, вже можна вмирати, вже не цікаво.
Чи можете поділитися з молодими там художником своїм секретом успіху або, можливо, якимись такими цікавими настановами?
Ну, що я можу сказати молодим, що, як би це не звучало традиційно, але щоб мистецтво було цікаве, воно все-таки мусить опиратися на живі враження. Воно мусить бути національне обов'язково. Безнаціональне мистецтво, воно, того є дуже багато, воно вже нікому не потрібно, того, того вже наплодилося страшенно багато. Людина мусить в своєму живописі розказати людям то, що їй сподобалося. Людина мусить бути дитиною, художник мусить бути дитиною, він має дивуватися, він має хвилюватися, він має надихатися. Якщо він механічно то робить, якщо він малює то, що йому не подобається, чи то, що він не хоче малювати, краще б він фарби не брав. Тільки людина, яка вміє побачити, вміє здивуватися, може це передати іншим фарбам, вона здивує своїм живописом когось, зачіпить за серце. Інакше цей живопис, ну, такий, як на базарі. <laughs>
Так. На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за приємну розмову і, в свою чергу, бажаю вам також нескінченного натхнення і реалізації всіх планів, як творчих, так і життєвих.
Дякую. Дякую.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.